Усім привіт! Це захищений планшет Fossibot DT3. І з рахуванням його ціни в мене до нього є дуже багато претензій, а ціна його на старті продажів на Aliexpress $300. Саме за таку ціну можна зараз купити і до 25 червня цей планшет. Посилання залишу в описі, якщо вам раптом це цікаво. І давайте відразу до конкретики. В цьому планшеті дійсно гарний процесор, тут потужний акумулятор 21,5 тисячі мАч, а ще тут 4 динаміки, але мені от не зайшов, от не зайшов і все. І в цьому відео я постараюсь вам донести свою думку, чому саме так і на який конкурент від іншого бренду можна звернути увагу. Так, ну що ж, починаємо, як завжди, з дизайну, але комплектація. Тут є те, що вам цікаво буде побачити. Зараз я вам його продемонструю. Найголовніше це те, що зарядний пристрій у нас на 66 Вт, і це означає, що цей планшет вам не потрібно 5-6 годин чекати, поки зарядиться, тому що все відбувається набагато швидше. Вже за одну годину заряджання ви можете так підзарядити ваш апарат, щоб вам практично на весь день його вистачало. По-моєму, це непогано. Далі, звичайно, є кабель, інструкція знаходиться ось тут. І у нас є викрутка, гвинтики, кріплення і отакий от ремінець. Сюди ви можете прикріпити на задню панель, буде руці зручніше так його тримати. Для тих людей, хто знайомий, в принципі, хоч трошечки з брендом Fossibot, зрозуміло, що цей планшет по дизайну дуже сильно нагадує попередні дві версії DT1 і DT2. Позаду у нас достатньо гуми, також металева вставочка отакої цікавої форми, кріплення, відповідно, для ремінця, ліхтарик яскравий, він же спалах, тобто зазвичай у нас окремо маленький спалах і окремо ліхтар. Тут ні, тут якраз роль спалаха виконує оцей ліхтар. Позаду знаходиться у нас також дві камери. Що на торцях цікавого? Цікаво те, що сканер відбитків пальців у нас окремо від кнопок блокування, регулювання гучності. Кнопки самі по собі класно сидять, класно натискаються, ніяких звуків зайвих не видають. Також у нас 4 динаміки, два зверху і два знизу. Проте я відразу вам хочу сказати, гарного звука по якості не чекайте. Він гучний, але по якості далеко до конкурентів, до деяких. Також під заглушкою у нас порт Type-C, тут у нас слот для встановлення SIM-карт, все надійно захищено. Стандарт захисту цього планшету IP69K, і я думаю, сумніватися в цьому точно не варто. Знизу знаходиться у нас мікрофон, зверху, відповідно, кнопки, все. І додатковий мікрофон також ще один тут є. Фронтальна панель, все класично, середні по розміру рамки, борти над екраном трохи виступають, проте не дуже сильно. Скло, звичайно ж, на дисплеї у нас Gorilla Glass, він захищений, тут питань немає. Фронтальна камера тут знаходиться, датчики наближення та освітлення. Планшет дійсно класно по відчуттям сидить в руці, він гарно зібраний, тут питань в мене жодних. Але враховуйте те, що вага трошки більше 1 кг. Ось так. Знаючи технічну частину цього планшету, в теорії він би мав працювати доволі швидко і майже як флагман. Але дива не сталося, на жаль, і коли я розпаковував цей планшет, я подумав, що тут набагато слабше залізо. А тут, на секундочку, Dimensity 7300. Давайте розберемось, чому так.
Чому я здивувався, коли знімав розпаковку, чому я не вгадав, який тут процесор, навіть приблизно не вгадав. Тому що працює планшет дійсно не так швидко, як цього б хотілося. Можливо, частота оновлення, але про це ми поговоримо далі, трошки заважає. Але не знаю, ну по відчуттям він не такий прям супер швидкий. Не все так дуже швидко відкривається, як на смартфонах з процесором Dimensity 7300. Ми тут маємо 15-й Android, 256 своєї пам'яті, 12 оперативної. І якщо зайти на офіційний сайт Mediatek, подивитись про процесор Dimensity 7300, то там ми побачимо, що цей процесор може встановлюватися як з LPDDR4X оперативкою, так і LPDDR5. І якщо в смартфонах в основному ми бачимо з цим процесором LPDDR5, тому дійсно система дуже швидка, то тут, мені здається, все-таки здешевили, трошки зекономили і поставили LPDDR4X. Хоча навіть на цій пам'яті він повинен працювати більш-менш коректно. Щодо AnTuTu, то, звичайно, тут все підтверджується, тобто тут маємо 700 тисяч балів, це відповідає тому процесору Dimensity 7300, але от по відчуттям суб'єктивним, ну якось трошечки воно не те, ну не знаю. Щось не так, нема тут такої швидкості роботи, як в смартфоні з таким процесором. Так, далі, по підключенню. Wi-Fi, Bluetooth зрозуміло, NFC також тут є. NFC, я нагадаю для тих, хто не в курсі, це не тільки для того, щоб оплачувати в магазинах покупки, це і для того, щоб, наприклад, на підприємствах, де є спеціальні оці блоки безпеки, як вони називаються, вибачте, якщо щось не так кажу. Коротше, ви підходите, можете якось там авторизуватися на якійсь певній ділянці на об'єкті за допомогою вашого NFC, вашого планшету. Ну, якось так, це в двох словах. 15-й Android, але візуально, само собою, ви ніяк не відрізнете його що від 14-го, що від 13-го в тих же Fossibot, бо менюшка, все, графічна оболонка тут така ж сама, одним словом. Що мені сподобалось? Я ніколи, до речі, не тестував це раніше, останні там пару років. Всі ми знаємо, що в Blackview компанії є така функція, як режим ПК. Ви так прям в шторці заходите, опускаєте, нажимаєте режим ПК, і у вас стає робочий стіл, як на комп'ютері. Тут такого немає, але що тут є? Тут є кнопка «Розділити екран». Відкриваємо всі запущені додатки, і отут внизу побачимо «Розділити екран». І я вам скажу, розділяється воно дійсно класно. До речі, ви от розділили, наприклад, екран на два додатки, а тепер ви хочете зберегти цю штукенцію. Ви можете це зробити. Я, наприклад, собі зберіг, в мене ось дві пари є, дивіться, YouTube і Asphalt 9. Натискаю сюди просто, дивіться, одночасно запускається в нас і YouTube, і Asphalt 9. І найприємніше те, що знову ж таки підкреслює те, що процесор потужний, це те, що я можу запустити без проблем відео. Ой, зараз прикручу звук. Я ставлю Full HD відео, так як дисплей у нас Full HD. Хоп. Ставлю на весь екран, все, Full HD у нас активне тут. Зараз запускається Asphalt 9. І раніше я помічав, що коли ви клацаєте два додатки, воно буває з'їжджає, то більше місця для цього, то для цього більше місця забиралось. Тут не так, тут все чітко, по центру екрана. І реально ви можете грати в гру, наприклад, або щось там працювати в якомусь текстовому редакторі, дивитися YouTube або щось інше поставити. І воно дійсно працює без глюків. Зараз в мене Asphalt 9 рішив мені трошки, як то кажуть, запороти огляд, але ні, не вийде в тебе нічого.
Зараз хвилинку, запуститься гра, я вам продемонструю. Запустилась, до речі, залишайтеся всі тут, не розходимось. Швиденько заходимо, все при вас, щоб ви розуміли, як це працює. Все при вас, заходжу в гру. Тут, до речі, зараз стоять максимальне налаштування графіки. Про гру ми трошки згодом поговоримо. Зараз я хочу зайти в гру і показати вам, як це буде працювати на розділеному екрані. Тобто тут у нас Full HD відео з YouTube зразу йде по Wi-Fi, грузиться. Знизу у нас гра Asphalt 9. Зараз подивимося, як це працює. А по відчуттям, я вам скажу, працює точно так же, як і без запущеного YouTube. Тобто продуктивності тут вистачає для того, щоб ви могли займатися декількома, вибачаюсь, завданнями одночасно. І тут проблем жодних немає. Гра сама по собі якось відчувається, що вона не максимально плавна, але відчувається, що це і не бюджетний процесор. Тобто грати тут нормально, тут питань немає. Тут більше питання все-таки в мене до частоти оновлення дисплею. А так, в цілому, як бачите, продуктивності більш ніж вистачає. Все класно, відео собі мотаєте. Коли мотаєте відео, тут ставиться на паузу те, що внизу. Перемотали собі відео, все, продовжити. І далі собі граєте. Потім хоп, дивіться, все моментально працює, ну прям жодних проблем немає. Знову собі зайшли, ввімкнули, хоп-хоп, все працює, граєте собі далі. Тобто по продуктивності він класний, але чомусь от саме в системі він недостатньо класно, як на мене, працює цей планшет. Так, тепер я прибрав розділення екрану, і ми собі далі в цю саму гонку граємо вже безпосередньо на весь екран. І тут ми поговоримо про ігри. В іграх питань немає. Відчувається, що продуктивності вистачає, все плавненько, ну, особливих фрізів немає. Єдине, що хочу сказати, всьому виною дисплей, і зараз ми про нього будемо говорити. Якщо чесно, то дисплей даного планшету мене також трішки розчарував. Не те, щоб тут щось не так з кольоропередачею, там, чи діагоналю, чи роздільною здатністю. Ні, з цими параметрами все так. Але за $300 60 Гц частота оновлення? Ну це якось несерйозно. Дисплей цього смартфону, звичайно ж, IPS, заявлений виробником яскравість 500 ніт і 10,4 дюйми у нас діагональ дисплею. Роздільна здатність Full HD+, але 60 Гц частота оновлення. Це що таке за $300? Я взагалі не очікував цього побачити. І це дійсно важлива штука, на якій так я буду наголошувати, тому що тут повинно бути хоча б 90, щоб хоч якось конкурувати з іншими планшетами вартістю 300-350 доларів, бо у них у всіх практично 90 або навіть 120 в деяких. По відчуттям візуальних, от мої очі кажуть, що це нормальний абсолютно дисплей. Я подивився на кути огляду, я подивився ютубчик, я погрався в гру, ну нормальний дисплей, як для IPS, нічого нового, хороша IPS-матриця. Як ви знаєте, є планшети і 12-дюймові, із Full HD також роздільною здатністю, але тут 10,4. І от для такого розміру, для такої діагоналі цієї роздільної здатності вистачає. От зараз я сижу сантиметрів 35 в мене очі до екрану, і мені вистачає і згладженості, і чіткості, все класно. Будь-що дивитись, будь-що там клацати, працювати, роздільної здатності тут вистачає. Єдиний момент, так, частота оновлення, я вже не знаю, який раз я це повторюю для вас, але вибачте, ну мені взагалі не зрозуміло, чому так. Кольори у нас стоять природні, можна поставити більш насичені, трошечки яскравіші, не сильно змінюється картинка, але все-таки трохи міняється. Можете виставляти, як вам подобається, можете гратися. І, по суті, все. Із налаштувань по дисплею тут нічого такого глобального немає. Ви зараз самі бачите все перед собою. Стандартні абсолютно всі налаштування, нічого такого. Єдине, що хочеться сказати, класно, що в цьому планшеті є датчик пропущених сповіщень. Ось ми заходимо. Під час заряджання, під час низького заряду батареї він буде моргати нам. Ну і коли пропущені якісь події. Знаходиться він ось тут зверху. Класно, класно, що це в планшеті є. За дисплей в цілому 4 із 5, тому що ну все класно, окрім частоти оновлення. Щось вони провтикали, як на мене. Що сказати вам по камері? Тут 64 мегапікселі, але планшетні 64 мегапікселі. Що це означає? Це означає, що цей планшет знімає по якості приблизно як більшість конкурентів ціною від 150 до 300 доларів. Отак от, не краще. Але наявність електронної стабілізації в планшеті мене все ж приємно здивувала. Камерам в планшеті виробники зазвичай віддають найменше уваги, тому що якби планшет з великим екраном і тут весь упор йде на потужність процесору, наприклад, і на якість дисплею. Камеру це вже в останню чергу. Щодо камери, то 64 мегапікселі основний модуль, 32 ось цей фронтальний модуль. Режимів вистачає, вони всі необхідні тут присутні. Тут є відео, фото, панорама, портрет і професійний режим для фото, хоча він тут взагалі не потрібен. Заходимо в режим відео, коротко хочу вам показати налаштування, які тут є. Знімати можна максимум в 4К, але якщо ви ставите 4К, то цікаво те, що в більшості планшетів і смартфонів електронної стабілізації не буде, а от тут, в цьому планшеті в 4К, електронна стабілізація присутня. Зображення, воно, звичайно ж, кропається, збільшується, тобто, коли включаєте електронну стабілізацію. Щодо якості запису звуку, вона середня, можна було трошки гучніше зробити, мені особисто тут трошки не вистачає. А так, в цілому, по відео, ну воно стандартне, в принципі, так само, як і фото. Не вистачає чіткості. От єдине, що хотів вам сказати, по кольорам все класно, без питань. Але от чіткості саме не вистачає. Навіть коли фоткаєте об'єкт, який пів метра буквально до вас знаходиться, ви призумлюєте фотку, і таке враження, що воно якесь трошки мильне. Ну, от, чи то воно так не фокусує чітко, хоча я навіть пробував і автофокусом користуватись, і сам по екрану фокусувався. Але прям такої чіткості, як хотілося би, за ці гроші, на жаль, я не отримую. Дивимось приклади фото і відео. Так, це у нас Fossibot DT3. А зараз ми подивимось, що по стабілізації. Стабілізація, звичайно, електронна.
От так от і виходить, що планшет начебто і на гарному процесорі, і все в нього класно на папері, але от щось не заходить, от не працює воно так, як має працювати. Взяти, до прикладу, той же ж Blackview Active 8 Pro, йому вже більше 2 років, наскільки я пам'ятаю, він на Helio G99, і ним користуватись приємніше. А якщо взяти Active 10 Pro за практично ті ж самі гроші, трошечки він дорожчий, так це ж взагалі інший ефект. У будь-якому випадку вам дякую за те, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, ви зрозуміли цей планшет так само, як і я. Я постарався максимально вам передати через ваш дисплей. Ну і підписуйтесь на канал, якщо відео вам сподобалось. Будемо на зв'язку. Бувайте!